Я хочу від себе особисто і переконаний, що від е, великої частини нашої громади привітати лікарів, медичних працівників нашої громади, які працюють і в медичних установах міських, міського підпорядкування, і в медичних установах обласного підпорядкування е, з професійним святом, подякувати за професійність, подякувати за доброту, за чуйність. Дійсно, в нашій громаді є дуже хороші, дуже професійні лікарі, хороший і чуйний медичний персонал. І хочу сказати, що ми, не дивлячись на те, що повномасштабна війна триває, але медична галузь є дуже важлива, тому що це життя і здоров'я людей. То ми намагаємося системно працювати, оновлювати медичне обладнання для того, щоб була краща діагностика, для того, щоб були кращі можливості для лікування. Проводимо ремонтні роботи. Хочу побажати нашим лікарям, щоб Господь повертав їхню доброту, їхню чуйність, їхнє добре відношення до пацієнтів, до людей, до жителів нашої громади і не тільки до жителів сторицею, щоб вони були здорові, їхні сім'ї, родини були здорові, злагоди, добра, миру якомога швидшого, міцного, справедливого, для того, щоб можна було не відчувати всі ті біди, негаразди, проблеми, які, на превеликий жаль, принесла війна, і щоб ми могли після настання міцного справедливого миру з подвійною силою вкладатися в розвиток нашої медичної галузі.